Богдан Лепкий. Мотря. Том другий. Щастя. Сонце пізно вставало, несміливо розглядалося по стінах і, не грівши їх, не розвеселивши, втікало й ховалося в сніги. Короткі дні, а ночі довгі-довгі. Що робити з ними? Звідкіль набрати тільки того сну? Думки, та й вони не безконечні. І думку передумаєш серед тих довгих зимових скучних ночей. Часом місяць зазирне в шибки. Місяцю, князю, лицарю блудний, мандрівниче безсонний, ходи, ходи до мене, розкажи, що бачив у світі, скільки зір манив до себе, як з хмарами грався, як по безмежних просторах небесних до невідомих берегів плив місяцю, лицарю блудний. Ось-ось ускочить у Мотрину спальню. Так хмари не пустили його, ніби в невід зловили. Стривай, ти, ледарю старий. Може, цей місяць заглядав у гетьманову кімнату, може, бачив його думки. Про що він думає тепер? Про Мотрю чи про яку княгиню? Місяцю, лицарю блудний, ось і зоря. Як сирота самотня, покинена, забута. Чого ж вона заглядає до Мотрі у вікно? Ніби розради шукає у неї, як у товаришки сумної. Зорі, чи й у вас там таке життя, як наше? Смутки, турботи, довгі-довгі ночі. Шум. Вітер садами колише, ніби їм спати не дає, ніби з місця жене. Досить стояти, геть, геть. Дивіть, як я невтомно гуляю, гей же, гей же в танець. Дерева верхами хитають, не хочемо, ні. Лиши нас тут, ми до місця привикли, кланяються низько йому. Ублагали. На поля побіг, шумить, розказує про щось. Як про минуле, то не цікаво, як про майбутнє, то так. До Мотриного вікна притулився, зітхає, стогне, скиглить. Ну, що ж тобі так важко, кажи. А може, ти Мотрину долю віщуєш? Віконницею термосить, наглить, вставай, утікай звідси, втікай. Таким, як ми, немає хати на світі, немає домівки тихої нігде. Вічної туги, дитино, великого бажання, донько, пролетиш понад землею, як падуча зоря, котрої почин невідомий нікому, а шлях – це бездоріжжя світів.
Мотря знімає голову, бо подушки палять. Заглядає в вікно, чи не світа. Ні, ні, тільки сніг іскриться, аж горить, як жемчуги в гетьманській булаві, аж очі хапа. Як гарно. Ночі, зимова довга ночі, коли ж кінець тобі? Насилу примкнула повіки. Не підноситься, так, чорно, ніби дими обмотали світ. З димів Любов Хведорівна виринає, як образи з хмар. Мамо, геть від мене, недобра донько, я не мати тобі. І знову темно, знов дими, а з них Іван Васильович виходить. Блідий, затулив вуста. Чого ж ти так терпиш, Чуйкевич? Люблю тебе. О, ноче! Острів, кругом вода, на острові вежа, у вежі безталанна царівна. А лицар кругом озера їздить, лунають підкови сталеві. Лус, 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 лус. Вода глибока, мовчалива, бездонна, цить. Сонячні зайчики бігали по стінах, теплі відблиски огню клалися по долівці, чуто було, чути було, як на подвір'ю суетилися люди. Ох, як заспала Мотря! Але рада, що день, а день. Побачить тітку Лідію, може, лікар встати позволить, і побачить його. Лікар позволив, не просила, сам казав, що може нині встати. Ясна панночка перебули хоробу без комплікації і довше лежати нема рації. Який же він смішний, як він довго говорить і кланяється, ніби той трач, що його дітям стружуть і на полиці кладуть, щоб хитався ніч і день. Але людина гарна він, цей лікар, совісно діло своє сповнив. Спасибі вам, пане лікарю, великої турботи я вам завдала, правда? Турботи? Я лише обов'язок сповнив. Бог поміг, а не я. Всі ми в Божих руках. Що наші ліки супроти його сили? Так. Ще раз поклонився, побажав доброї днини і вийшов. Встала. Та й залежалася я. Ось ось і Різдво. Як той час скоро біжить, хоч бувають такі довгі години. Вбиралася, роздумуючи, що таке час, аж розсміялася. Перше їй такі питання не приходили на гадку. Перше.
Де ж її вбрання? На кріслі оксамитний контушик горностаями підбитий лежить. Новий, що лиш з ігли. Та й гарний. Це, певно, гетьман для неї придбав. Але Мотря не вбере його, аж гетьман скаже. Хай попросить. Треба ж дорожити собою. Дорожити? А не приїхала ж вона сама до нього. І Мотря облилася гарячим рум'янцем. Приїхала, ніби її буря пригнала. Вночі на мельникових санях самотреть. Так іноді вітром гнана птаха крізь вікно в хату влітає і довго-довго б'ється, не потрапляючи в те саме вікно, поки її не зловлять. І як добрі, то випустять на волю, а як ні, то головку скрутять. Життя. Краще не думати про нього і жити, заплющити очі і йти все вперед, вперед. Або ж ти знаєш, що це дійсно вперед. Може, стоїш на місці, може, вертаєшся, звідкіль прийшов, а час іде, старієшся. Ось одно певне – життя. Недуга розніжила Мотрину душу. Довге перебування з собою привчило її дивитися вглиб. Але контушика вона все-таки не вбере, аж він попросить її. Вбралася в своє звичайне вбрання, навіть намиста не почепила. Не треба прикрас. Хай любить її такою, як є, або хай не любить. Як схоче. Вдиратися в його серце не гадає. Соромно, що вдерлася у двір, може б краще було в монастир. Ні, ні, ніяк ні. Перед нею життя. Жити, жити треба. Треба виспівати пісню, котру чує душа, пісню неосяжних висот. Може, вона й сотворена до того, до того співу, що його люди не чують, забули, затуркані гамором буденним. Глянула в зеркало так, пригладила волосся рукою, ніби ще більше його. І очі теж побільшали. Так багато бачать і так далеко глядять. Лиця приблідли і побіліли вуста, вже не такі, як вишні. Над ними усмішка літає, і ніяк сісти на уста не може, чи не хоче. Обтягнула корсетку, поправила поясок, іде. Тими самими кімнатами проходить, що там того разу. Не спішиться, розглядається по стінах. Як ясно. Сонячні зайчики скачуть по шовкових обоях і граються на дорогих макатах. Міркована розкіш, вигода не позбавлена краси.
Образи всміхаються до сонця, портрети батьків, дідів, родичів. Які вони вдоволені, що перебувають у свого сина, внука, в свояка, в його гетьманському дворі. Відновлюються вбрання, ніби їх відновив кравець, золоті прикраси михтять, світиться дорогоцінне каміння. Двері від гетьманського кабінету відчинені. Сніп сонячного світла паде з вікна просто на стіл. Він такий блискучий, що Мотря примружує очі. Гетьман там є? Як там того разу, Мотря хоче вертати. Але він почув її ходу, підбіг назустріч. Мотре, сонце моє, пане мій. Чи це правда, чи Мотрі лиш сниться? Лишіть, Іване Степановичу, лишіть. Але гетьман не пускає їй зимних рук, обіймив своїми гарячими і гладить, і цілує. Бідні, бідні руки, як вони змерзли і як побіліли, ніби без сонця лелії. Вони мої, правда, мої, ваші. Не ваші, а твої, скажи, твої. Твої, шепче Мотря на силу. Гетьман саджає її у свій високий фотель, сонце озолочує Мотрю, біля ніг сонячні зайчики скачуть. Так дивно Мотрі. Чого ж ви мовчите, Іване Степановичу? Дивлюся і радію. Гарно так. Навіть божественний Рафаель не змалював такої гарної Мадонни. Гріх говорити таке. Я смертельна людина. Безсмертна ти краса. Ніяк подумати не можу, щоб не стало її. Ні, ні, та краса мусить жити вічно, як не в життю, то в казці і в пісні. Не розумію вас. Тебе. Не розумію тебе, мій пане. Я дівчина маловчена. Повтори. Пощо? Краще розказуй, що, Іване Степановичу, я так довго твого голосу не чула. Стужилася. Так. Значиться, сам ти знаєш, що воно значить. Одно я знаю, що люблю тебе, як не любив нікого в світі, і як любити не хочу. Остання ти моя любов, як остання найкраща весна в моєму бурхливому життю. Хочу втішатися тобою, хочу забути про осінні негоди, про туман, що закривав добро і красу перед моїми очима, і осяяний тобою, як видивом небесним, в невідоме йти. Одно я знаю, що кохаю тебе.
Мотря слухає тих слів і забуває про все. Розвиваються сади, розцвітаються квітки. Мотря хоче щасливою бути. Щастя, щастя, невловима мрія. Хто спіймає тебе, пригорне, у жменю затулить, в серце сховає, щоб ти не втекло. Щастя, падуча зоре, де почин твій, який твій шлях? Сонце гріє голову Мотрі, сонячні зайчики туляться до її ніг, плахта горить, займеться, спалах... спалахтить, вона спалиться ціла. Любове, пожежо грізна, втікати перед тобою, спасатися, чи як пречиста на образі Благовіщення спустити очі додолу і ждати. Хай буде воля Господня. Кохання, ангеле з невідомих висот, хто посилає тебе на нашу бідну землю? І знаю я, що кращої нагороди за всі мої труди і старання не могла мені дати наша рідна земля, як посилаючи найпишніший ці- свій цвіт, свято-іванський цвіт від своїх казкових дібров у святочний дарунок для мене. В тобі я бачу красу рідної країни, нерукотворну, щиру і непідкупну, правдиву. Буря століть шумить над нашими степами, руйнує життя, нівечить добро, знущається над долею людей, але внутрі нашої святої землиці скривається велика благодать, незнищиме зерно розуму і краси, котрого висловом найпишнішим, який я побачив уперше, це ти, Мотре, мрія моя. Зимова днина добігала полудня. Небо таке синє, як у жнива. Сніг аж очі сліпить. Мороз і той мліє, і тає. Яка ж гаряча та зимова днина, і скільки в ній жаги, хто б подумати міг. Згориш, згориш ціла, втікай звідсіль. Стікай звідтіль. Або ні. Як на образі Благовіщення Пречистої очі додолу спустити, нехай діється воля Господня. Ти вже одною ногою на порозі в невідоме стояла, Господь завернув тебе. Пощо? Чи не на те, щоб ти сповнила його волю? Сповни. Яка я тая воля, не знаєш. Все одно. Будь знаряддям його, до визволення, до слави, до величі, до здійснення мрії, яка снилася предкам твоїх у їх найкращих снах. А якої доля не дала їм здійснити, може, здійсниш ти.
Подай йому руку і йдіть на бурі та негоди, крізь терня і колоди, в туман нічний і в чорний дим, туди, де сяйвом золотим сяє сонце ваше, мрія. Згориш. Велике діло, що ж? Не знаєш, фенікс диво птиця із пепелища виростає. Отак не гине і не скінчиться душа, що сильно покохає. Іване Степановичу, не треба. А гетьман її руки зимні розігрівав поцілунками палкими. Мотре, сонце моє, пане мій. Сонце повернуло на захід і сховалося за ріг бахмацького двора. Двора. Посумніли стіни, полиняли килими, зайчики побігли до других кімнат. Мотрю пройняла дрож. Невже ж і щастя так коротко триває, як ця зимова ясна днина? Блисне, осяйне весь світ і лишає стужу за собою. Зимно Мотринці моїй, чому ж контушка не вбрала? Якого? Того, що я придбав для неї на горностаях. Для мене і соболів багато. Нічого не забагато для Мотрі. Озолочу тебе, ожемчужу і посаджу, як княгиню на золотокованому престолі, на втіху собі і на славу. Приніс і накинув на круглі, немов з мармуру, рукою грецького митця викуті плечі.